Привіт усім! Сьогодні ми зануримося у захопливий, але часто незрозумілий світ мутантів Чорнобиля. Ходить багато чуток про дивних істот, які блукають Чорнобильською зоною відчуження. Але що правда, а що вигадка? Давайте дізнаємося. Почнемо з фактів. Після Чорнобильської катастрофи рівень радіації був надзвичайно високим. І так, ця іонізуюча радіація є відомим мутагеном. Це означає, що вона може впливати на генетичний матеріал живих організмів. Вчені дійсно спостерігали морфологічні зміни у деяких рослин і тварин. Уявіть собі зміни в розмірі, формі та кольорі. Крім того, генетичні дослідження підтверджують збільшення частоти мутацій у ДНК деяких видів, що там мешкають. Тепер ці мутації можуть впливати на розмноження та виживання. Але давайте розвінчаємо деякі міфи. Ви, мабуть, бачили фільми чи ігри з гігантськими істотами з кількома головами. Шкода розчаровувати, але природа так не працює. Екстремальні мутації зазвичай смертельні або значно знижують здатність організму вижити. Також не всі організми в зоні мають видимі мутації. Різні види мають різний рівень стійкості до радіації. І з часом рівень радіації знизився, що дозволило природним процесам відновлення розпочатися. А як щодо еволюції? Хоча радіація може спричиняти мутації, еволюція – це повільний, поступовий процес. Ми не бачимо нових видів мутантів, що з'являються за одну ніч. Незважаючи ні на що, багато видів у Чорнобилі дивовижно добре адаптувалися. Відсутність людей призвела до розквіту дикої природи, а деякі рідкісні види навіть повернулися. Вчені продовжують вивчати це унікальне середовище, надаючи важливу інформацію про наслідки ядерних катастроф та про те, як життя адаптується до екстремальних умов. Отже, хоча мутації в Чорнобилі реальні, драматичні мутанти з науково-фантастичних фільмів – це чиста вигадка. Справжні зміни можуть бути менш сенсаційними, але вони не менш важливі. Дякую за перегляд.